Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і це вже тисяча вісімдесят третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, ми на OBOZ точка U A кожного ранку проводимо огляд мапи бойових дій, що відбувалося за останню добу і що може відбутися в наступні. Тобто дивимось і в, як то казав класик, завтрашній день. Отже, Кураховський виступ. Російські окупаційні війська продовжують тиск на Кураховському виступі, не дивлячись на те, що, звісно ж, зменшилась кількість боєзіткнень, а ця ділянка для них залишається найбільш пріоритетною, і вони концентрують тут великий піхотний потенціал. Переважно саме піхотою зараз наступають російські окупаційні війська. Про техніку, про величезні механізовані колони вже ми давно не говоримо. Отже, де були просування у російських окупантів? В першу чергу вони продовжують тиск на Кураховський виступ від Ясенєва до Зеленівки. Відповідно, російські окупаційні війська намагалися просуватися в районі Надеждинки, вони намагалися просуватися в районі Срібного по напрямку на Запоріжжя. І тут, до речі, до речі, треба звернути увагу, тому що найближчими днями будемо часто чути, що російські окупанти наступають на Запоріжжя, але треба розуміти, що в Кураховському виступі є таке село. Не плутати з Запоріжжям як областю, так і обласним центром. А в більшості випадків саме так і а, мають на увазі, коли говорять про Запоріжжя. І це якраз ми говоримо про локацію на Кураховському виступі. Отже, російські окупаційні війська продовжують свою основну а, задачу а, по а, руху на захід, а, формування відповідно повністю а, південного флангу для Покровського напрямку. І відповідно, щоб сформувати цей фланг для Покровського напрямку, необхідно повністю зрізати Кураховський виступ. Але, як ми бачимо, дається їм це дуже важко. А, просування за останній час загальмувалося. В своєму минулому а, відео я зазначав, що а, російські окупаційні війська за перший тиждень а, лютого, о, за перші сім днів, вони захопили двадцять три квадратних кілометри, що є одним з найменших показників за останні більш ніж як півроку. І е, якщо така тенденція е, вона буде збережена, то російські окупаційні війська до кінця лютого е, навряд чи зможуть захопити і сто квадратних кілометрів території України, що буде одним з найнижчих показників, знову ж таки, за е, останні півроку. При цьому російські окупаційні війська у, в пропорції втрат особового складу до одного квадратного кілометру е, території України зараз в майже в два рази, е, два з половиною рази навіть е, збільшили е, цей показник е, витрат е, людського ресурсу у порівнянні з е, січнем е, уже цього року, двадцять п'ятого, і середньостатистичним показником е, в такій пропорції за весь дві тисячі двадцять четвертий. Тобто зараз е, вони е, протягом цього тижня втрачали за один квадратний кілометр приблизно території площі України триста вісімдесят — триста вісімдесят п'ять особового складу. Тобто ось така ціна одного квадратного кілометру зараз для росіян. Ну, для того є, певно, є свої фактори, які на це впливають. І, до речі, відсутність достатньої підтримки механізованої компоненти один з цих факторів. Але це вже окрема тема. Зараз продовжуємо огляд Кураховського виступу. Російські окупаційні війська також, вчепившись за Андріївку, намагаються розширювати а, тут зону а, впливу. І, відповідно, вони, закріпившись на околицях, зараз прориваються до а, центру населеного пункту цього села. І а, взяття під контроль Андріївки для них є пріоритетним в питаннях, як я і казав, виходу на Константинопіль. А, відповідно, для перерізання самої логістики Ен п'ятнадцять. А російські окупаційні війська мали можливість а, саме розширити зону контролю по декільком вулицям в Андріївці, але вони зараз це село не контролюють, Сили оборони України продовжують а, чинити їм опір. І, в принципі, у росіян не вдається швидко, а, так, з нахрапом вийти одразу на адміністративну межу на околиці Костянтинополя. А також російські окупаційні війська намагаються вже а, закрити кишеню, яка утворилась на північ від а, Сухих Ялів, і зараз вони а, каталізують а, свої наступальні дії в районі Зеленівки. Я нагадаю, що не так давно Сили оборони України відбили декілька позицій в районі Зеленівки, і саме це покращило наші оборонні можливості.
А російські окупаційні війська вже достатньо давно не можуть вирішити питання з цим південним фасом від Ен п'ятнадцять траси, а вони вже давно не можуть вийти за межі Дачного, де вони забуксували. І, в принципі, для них бойові дії саме в цій частині Кураховського виступу, ну, є достатньо проблематичним. Вони е, втрачають ресурс, вони втрачають особовий склад, а якогось феноменального, скажімо так, результату не мають. Тобто гальмують і виснажуються. В районі Покровська Сили оборони України, згідно з тією інформацією, яка розноситься а, по а, ворожим паблікам, а, перейшли до не контрнаступу, але до системних контратак. Ми зараз сковуємо, намагаємось сковувати російських окупантів в районі Котлине, в напрямку з Удачного, а також в районі Звірове, Шевченко, Успенівка. Тобто зараз не йдеться, що хтось щось буде перерізати. Хоча, ну, ми знаємо, що удари у фланги – це звичайна військова операція, стандартна класична військова операція, коли відбувається а, удар, ну, наприклад, з двох а, боків, а, і, відповідно, а, перерізається а, якийсь апендікс, вирізається цей апендікс, і формування ворога опиняються в оточенні. А я зараз про це не говорю, не про це мова. Я говорю про те, що ми системно почали контратакувати. Це було помітно нещодавно в районі, як я нагадував, Шевченко, це було помітно в районі Зеленівки. Ми контратакуємо на інших ділянках, і зараз, відповідно, контратаки відбуваються і на Покровському напрямку. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми можемо станом на зараз собі дозволити контратаки, які дозволяють нам повертати позиції. Це, ще раз повторюю, це не про контрнаступ йдеться. Це йдеться про відповідні дії, коли ворог, а, ми відчуваємо, що він ослаблений, а ми можемо собі дозволити а, удари, а, несподівані удари по о, ворогу з флангів, і це буде давати відповідний результат. А, окрім всього іншого, треба ще сказати декілька слів про Лимано-Куп'янську вісь, оскільки російські окупаційні війська знову ж таки через річку Оскіл намагалися а, форсувати її і а, собі там облаштувати ще один плацдарм на правому березі річки Оскіл в районі Дворічної. А, ця група була знищена. Тобто це о, якраз той показник, який демонструє, це той лакмусовий папір, як я говорю, а, який демонструє те, що Е, плацдарм може бути на правому березі, але повноцінно підготувати на ньому ударне угруповання, яке, ну, наприклад, пішло б в наступ на Куп'янськ або на Великий Бурлук і так далі і тому подібне, якісь великі військові операції могли б реалізовувати і виконувати відповідні задачі. Ні. Рівень Д Р Г, рівень таких десантних е, е, переправлень через річку Оскіл і, в принципі, матеріально-технічного забезпечення на рівні е, передислокувати туди на правий берег механізований батальйон – ні. Е, на це в них можливо, якщо вони навіть будуть е, намагатися це зробити, то е, Сіверський Донець. Е, згадаємо, як батальйонна тактична група була під час форсування Сіверського Донця повністю знищена нашою артою. От тут буде та ж сама ситуація. Хоча можуть працювати не стільки вже артою, скільки використовуючи F P V дрони. Ну і, звісно ж, сьогодні я хотів би ще поговорити на а, таку тему, як на минулому тижні було знищено російський Су двадцять п'ять. Ми дуже раділи, коли було збито а, за довгий період а, перший Су двадцять п'ять. Ну, тобто вже давно не збивалися ці літаки. А, але найцікавіше ось що. Справа у тому, що зараз вже а, з'являється ця інформація стосовно того, що це був не просто Су двадцять п'ять, а модифікація У Б. Модифікація У Б – це учбово-бойовий. Тобто їх використовують для того, їх основний функціонал для підготовки молодих пілотів. Отже, російські окупаційні війська в зоні бойових дій безпосередньо використовували учобу саме для підготовки пілотів, учобно-бойовий літак, штурмовик. З чим це було пов'язано? Безпосередньо моя думка така. Російські окупаційні війська перед тим, як почалось повномасштабне вторгнення в Україну, мали на озброєнні, мали в своєму арсеналі, називаємо це так, двісті літаків Су двадцять п'ять. Частина з них була боєздатна, але були і ті, які були навіть не ремонтно придатні, вони просто стояли на обліку і їх інколи використовували для канібалізму. Чому для канібалізму? Тому що у Росії нема виробництва літаків Су двадцять п'ять. Вони їх можуть ремонтувати, вони їх можуть модернізувати, виробництво відсутнє. Отже, за три роки війни в Україні російські окупаційні війська верифікованими літаками Су двадцять п'ять втратили тридцять сім одиниць. Неверифіковані втрати, як бойові, так і не бойові, через зношення ресурсу вдвічі більше, в дві з половиною рази більше. Приблизно так. Отже, Росія зараз знаходиться в ситуації, коли в неї все менше і менше боєздатних штурмовиків основної штурмової е, авіації.
І, в принципі, це впливає на підтримку піхоти з повітря, оскільки саме Су двадцять п'ять – це основна бойова машина підтримки е, піхоти під час е, сухопутних е, операцій, підтримки з е, повітря. І Су двадцять п'ять У Б – це якраз такий собі лакмусовий папір е, в реалії, яка ситуація у Росії з авіацією, особливо з тією авіацією, яку вони не можуть е, виробляти, і кожна втрата якої для них критична. Отже, це збиття Су двадцять п'ять вскрило ось такі аспекти щодо боєздатності повітряно-космічних сил Російської Федерації. Ну і, в принципі, нам, звісно ж, до вподоби такі відео, і чим більше їх буде, тим тільки краще для нас всіх. Ну і, звісно ж, ми радіємо за наших хлопців, яким буде менше проблем з повітря від російських окупантів. І, до речі, також хочу зазначити, що Су двадцять п'ять ми також використовуємо, але у нас хоча б є можливість їх компенсувати хоча б американськими Thunderbolt. Отже, друзі, це е, був е, огляд мапи бойових дій, а також е, питання щодо Су двадцять п'ять, дуже цікавого моменту щодо Су двадцять п'ять У Б, який був напередодні знищений нашими бійцями в е, зоні бойових дій. Е, дякую усім за увагу. Також нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснути дзвоник, прокоментувати. Все це допомагає цим відео а, підійматися в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну і, звісно ж, нагадую, що в коментарях ви можете ставити мені запитання, на які я відповідаю кожної суботи на OBOZ точка ua. Сьогодні я дякую всім за увагу, дякую, що дивились, і, як завжди, слава Україні, слава нації!